Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо нашу спільну вечірню молитву разом з Марією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Зотцем, що через нього все сталося Він задля нас, людей, і нашого ради, Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і визнісся на небо, і сидить праворуч отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і сина і сходить, що і з отцем і сином рівно рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Перша страстне танство, молитва Ісуса в Гецеманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрим ми чинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче нашої, Сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Благословенна благословена тими жінками, благословений плід на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний – прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Свята Марія Мати Божа, молися за зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений пліт лону Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися за зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками. І благословенний плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія благодаті повна, Господь з тобою благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо, також з тих, які до Тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друге страстне таїнство, бачування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скояне предками увійшли в наше суспільство чи родину, прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво Радуйся благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений притлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво Радуйся благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. ти між жінками, і благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє страсне таїнство, коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є Сина, Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний, плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти тими жінками, благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти тими жінками, благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословена і благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте страсне таїнство, хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів, осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боявузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабні крадічці, національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам. Відповідальним за зло вчинене нашому народові, молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, віп наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений твітло Лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений Лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радиться, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радості, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте, страстне таємство – розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її. молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків-капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців. Всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії, просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України, дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, нашої, Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хвіт наш насушний день нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися за на нас нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний пікло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений твітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословен і благословений твітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У Марії непорочне зачаття молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбь, захисти нас. Єдина чиста і благословенна, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас через 5 хвилин доєднюватися до другого крила місії, яке транслюватиметься із цього самого YouTube каналу. Тобто до молитви прославлення. До зустрічі!